Велика шкільна родина ліцею номер дванадцять Павлоградської міської ради вітає колектив Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді під керівництвом професора Володимира Вербицького з ювілеєм. Ми пишаємось вашою роботою в галузі розвитку позашкільної освіти. Наша багаторічна плідна співпраця з вами особисто і Павлоградським еколого-натуралістичним центром є родзинкою нашого закладу. Саме екологічна освіта і виховання наших учнів є запорукою процвітання на засадах сталого розвитку рідної країни. За роки співпраці наші учні долучались до різноманітних акцій, проєктів, конкурсів, виставок, а головне – вчилися бути господарями своєї землі. Бажаємо вам творчих злетів і відкриттів, блискучих ідей та їхнього успішного втілення, збереження і примноження накопиченого унікального досвіду, талановитих вихованців, нових наукових досягнень. Нехай ваша праця дарує вам радість і задоволення, сприяє збереженню нашої планети для майбутніх поколінь.
Сто років тому у столиці заснували перший еколого-натуралістичний центр. З тих пір по всій країні почали з'являтись станції юних натуралістів. Мабуть, немає школяра тих часів, який не був і не відвідував станції юних натуралістів. У Павлограді також є еколого-натуралістичний центр. Вже сімдесят років, як він існує. Останні одинадцять років ним керує Катерина Кириченко. Вона робить усе можливе, щоб всі учасники освітнього процесу дізнавались якомога більше про тварин, як екзотичних, так і тих, що мешкають у нашій місцевості. Також про рослини, які характерні для нашої місцевості. Тут багато часу проводять учні різних гімназій та ліцеїв нашого міста. Також приїжджають екскурсії із інших сусідніх міст Дніпропетровщини. Як журналіст, який працює у сфері медіа понад сім років, і як журналіст інформаційного порталу Павлоград Нау, я щиро вітаю усіх тих, хто працює у еколого-натуралістичних центрах із ювілеєм. Бажаю вам родинного затишку, радості, натхнення у вашій непростій роботі.